Тільки мої, ну що, я вже без вус. Ха-ха, ваша мрія здійснилася, мої підписники любесенькі. Сьогодні о дев'ятій. Третій урок мого міні-курсу «Ти можеш все». О дев'ятій вечора чекаю всіх, у вас є шанс долучитися. Посилання в сторіс або пишіть мені тут в коментарях, я вам надішлю все для того, щоб ви стали частинкою курсу. Любесенькі, мені аж шкода, це були перші вуса в моєму житті. Нарешті виросли вуса. <laughs> Я їх збрив. Мене не росли вуса нормально, от бачиш, виросли. І навіть без оцих втирань. Любесенькі, ніхто не знав, а я вам скажу, що збривши вуса, я закрив негативний період мого життя. Отак я вирішив, що все. Негативний період закінчився. Анютка подарила. Давайте хай це буде брелок удачі. Нормальна людина довго не буде сприймати брехню. Вона відчує і почне все одно дивитися, але не буде тої довіри. Тому міф перший, поїхали. Я не артист. Кожна з вас, кожен з вас говорить, я не артист. А хто ж ти? Хто ж ти, як казав Шекспір? Це життя театр, і ми в ньому актори. Якщо ти не вважаєш себе артистом, це не означає, що ти не артист. А давайте уявимо ситуації, коли щось трапляється, тобі треба викручуватися. Коли ти в чомусь винен, ти починаєш задумуватися. Коли тобі треба пролізти без очереді, ти починаєш крутитися, мутитися. Це тільки елементарні приклади вашої винахідливості, але це і є елемент акторської майстерності. Раночок, любесенькі, ну що ж ми хочемо вам сказати з дівчатами, що ми не п'яні, ми просто закохані в життя. І вас закликаємо бути такими ж самими, незважаючи ні на що. Живем, значить, супер! Ай! Я сьогодні п'яна,
О,
Я ніяк не можу до себе звикнути без вус. М? Вам подобається без вус? Бо я щось уже і до цих вус звик. М? Напишіть мені. Весеньки, я втратив контроль над ситуацією. Я набрав стірки куча. Іра влізла з стіркою дитячою і своєю. І я реально втрачаю контроль. Я не можу постирати, воно куртка брудна, бачите, ось прямо у мене ось тут є. О, а як ви? Встигаєте все зробити? Діма ізвозчик чекає своє потомство, щоб забрати з школи. Я вам кажу так, з усіх моїх робіт, з усіх моїх робіт, курсів, викладання, ефірів, Діма ізвозчик – це найскладніша робота. Я...
<laughs> Заради цих котиків. О, божечки, що трапилося? То виходь, Ань, виходь, розрішаю. Любесеньки, почались скандали. Плач, істерики, розслідування. Ми йдемо на нову пошту, бо мені прийшов съедобний подарунок. Господи. Ти будеш тут, Марія? Любесеньки, ну таке буває в житті. Це невідворотня сторона двойняток. Ну, я вже спокійний. Що ти скажеш, Ань? Ань, що скажеш? Любесеньки, я вже в зимовій курточці, хоча на вулиці тепленько. Нічого не міряю, але думаю, подивлюся, як мені без вусів.
Ти усе звик.
Мої діти не помітили.
Ти коли їх
Вчора.
А?
Я забрав собі подаруночок з нової пошти. Аня, виходь. Зі мною Анютка.
Та що там?
Щось вам розкажу, що тут буде. Розроблю розпаковочку, ви будете мене все знати. Ну, я думаю, що це їстівний подарунок.
Ти ще знаєш, що там?
Так, любесенькі мої, під звуки криків і скандалів
Ми вскриваємо коробочку.
розпаковую вам коробочку і розпаковую.
Ми її вскриваємо, ми її не розпаковуємо.
Я...
Вскриваємо.
Ну, таку що. Так, ось на... мені прийшов подарунок. Аня Бет. Так. Так, мені прийшло два подаруночки.
Дай подивитися. Та може я один розпакую, дай мені один розпакувати.
Ні. Обережно там скло.
Поняв, що дай мені розпакувати один. Та я розпаковую. Це, це моє.
Ні, це моє.
Моя лопалка моя.
Значить, це мені подарили.
Якусь. Що що? Катаспелю.
Кета, кета. Це мені подарувала моя прекрасна учениця Олічка.
Дай я це розпакую.
З моєї зіроньки сяй.
Це вона де вона живе?
Вона живе. Ой, подивіться.
Це ікра!
Ікра кети.
Це я знаю! Ми, ми знімали...
І, і, ікра і отака.
Так ми знімали про це рекламу. Ти горки, горки!
Ікра вел веслоноса. Інтересно. Коротше, буду пробувати, сам розкажу.
Папа, це ікра горки і корки.
Що робиться під куполом цирку Верховної Ради, нічого не міняється. Сьогодні пані Безугла просто матами посилала народних депутатів, тому що вона хотіла окупувати трибуну. Нехай це буде єдине місце, яке вона окупувала в цьому житті. Любесенькі, я ось думаю, треба щось купити. Тако, знаєте, типа яблук. От я вам ще раз скажу, хто трошки худне, яблука один з кращих перекусів, в ньому дуже мало калорій, дуже. І воно дуже насичує. Тому, хто чує мене, не забувайте про яблучка. Обов'язково.
Начинай.
Дух Богдана Хмельницкого, скажи, продадим ли мы нашу пшеницу или нет?
Не продадим. А мне показалось, что продадим.
Когда кажется, креститься надо. Можно мне не мешать, а? Вы же мне ауру
Продолжай, продолжай.
Не, ну серьезно,
Продолжай, продолжай.
Дух Богдана Хмельницкого, скажи.
А то правда, что все рыжие бабы ведьмы?
Так все, гадайте с вами. Я
Не-не-не-не, ну, ну воно ж пришелепкувате.
Дух Богдана Хмельницкого, скажи.
Пойдет на нас басурман войной или нет? Точно! Будет война.
А яка війна? То я ногой в стол зацепила.
Щось, любесенькі, мене клонить на сон. Ефір зараз, а це собака мене поцарапала. Це бачите, Алі? Щось пригнув, я не знаю, як він мене поцарапав. Царапину всі помічають, а те, що вус в мене вусів, вус немає більше, не помічають люди. А? Тільки що провів прямий ефір, готував курку, подивіться на це. Боже, я вам там всім бажаю так їсти і так жити. Ну так можна поїсти раз в день. Така порція серйозна. Ну, це салат, фрукти трохи і отаке. Це супер. Приємного смаку всім, любесенькі. На вулиці трошки приморожує. От я вам скажу, іронія долі. Включили світло, а стирати вже не хочеться. <laughs> Ну, чесно, просто не хочеться. Думаю, завтра постираю. <laughs> Я читаю ваші коменти і бачу, що у вас так само. Прекрасної, мирної, тихої ночі всім. Коротше, любесенькі, так давно собі хочу якусь красиву тарілочку додому. Можна навіть подивіться, які класні чашки, а? Боже, яка чашка красива. Це класні подарунки будуть. Боже, супер. Схоже чимось на гуню, але я не впевнений. Це круто, якась така велика тарілка, да? Якраз для салату така, вау. Я хотів глибшу трохи. Супер. Аня з'їла всі биточки.
Не всі.
Ма... Іра нажарила биточків на завтра їм уже в школу, Аня з'їла всі биточки.
Не всі.
Угу. Отак от, любесеньке. А я худаю.
Я тільки три виточка з'їла.
Я схуд на сім кілограм уже.
До речі, питання до Ес Бе У. Чому вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Богдан, ти чого досі не в тюрмі, скотина? Ти п'ятсот, ти п'ятсот украв? Руки забери. Бачите, московська, що робить гнида? Ти п'ятсот доларів на вишках украв і биться лізеш?
Припиніть.
Не, би, не провокуйте, добавте мені хвилину. Сергій, відійди, я не боюсь цю сволочь.
Добавляю хвилину. Я прошу, я прошу заспокоїтись.
Я продовжую свій виступ. Це мій стілець, іди звідси. Я продовжую свій виступ. Бачите, яка реакція? Чому? На правду. Коли ці недобитки Януковича, які півмільярда... Попро... Що, вообще?
Ти подиви, що робить.
А ну сядь на місце. Я перепрошую. Е, Олег Валерійович, я зупиняю зараз.